Добрий день, шановні дев'ятикласники. Сьогодні з певних причин урок правознавства у нас відбувається з вами в асинхронному режимі. Ми з вами ще до канікул, до зимових канікул, почали вивчати такий розділ права, як конституційне право. Ми познайомилися з деякими моментами конституційного права і визначили, що Конституція України – це основний закон нашої держави, якому підкоряються всі інші закони. Тобто є верховенство Конституції над усіма іншими законами нашої держави. І е, якщо приймається якийсь закон, то перше, що необхідно з'ясовувати, це відповідність цього закону Конституції України. Яке покликання Конституції України? Їх дуже багато. Ми про них будемо з вами говорити. Але одним із найважливіших покликань Конституції є гарантія прав і свобод громадян України. Крім того, Конституція визначає і обов'язки громадян перед своєю державою. Отже, двічі прозвучало щойно слово «громадяни». Тому, мабуть, перед тим, як перейти нам до з'ясування питань прав, свобод і обов'язків громадян, необхідно з'ясувати, а що ж таке громадянство? Хто такі громадяни? Яким чином набувається громадянство в тій чи в іншій країні? Яким чином можна і чи можна взагалі позбавити людину громадянства? Ось про все це ми зараз з вами і поговоримо. Тому, будь ласка, зараз розгорніть зошити з правознавства. Я даю деякий час вам для цього. Отже, я так вважаю, що зошити розгорнуті. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату і тему уроку. Називається наш урок сьогодні так. Поняття громадянства. Поняття громадянства. Отже, з чого ми почнемо? Почнемо з того, що всіх нас об'єднує.
всіх людей об'єднує? Незалежно від їхньої території проживання, незалежно від того, підданими якої держави вони є, що ж нас об'єднує в першу чергу? Нас об'єднує те, що всі ми люди. Оце перший фактор, який нас об'єднує. Всі ми люди. Що означає бути людиною? Бути людиною – це означає в першу чергу належність до певного біологічного типу. От як ми говоримо, там є коти, є собаки, є слони і так далі, а є люди. Людина – це певний біологічний тип. Я зараз не буду зупинятися дуже докладно на класифікації цього типу. Це вже більше цим займається наука біологія. Я скажу лише одне, що всі ми з вами належимо до роду, біологічного роду Homo sapiens, людина розумна. І ось це, це перша ознака, яка всіх нас з вами об'єднує. Це те, це те спільне, що є у всіх нас. Отже, перше, що ми говоримо, кожен із нас людина. Але, ну, точніше навіть сказати, належить до роду людина. Але і я належу до роду людина. І ваші батьки належать до роду людина, і ви належите до роду людина. Але чи всі ми однакові? Ні, звичайно, ні. У нас у всіх є свої особливості. У нас різний зріст, різна вага, різний вигляд обличчя, різні за кольором очі, волосся, мова у нас, тембр голоса різний. Таким чином, ми всі начебто єдині, але разом з тим ми кожен унікальний, кожен не схожий на, на когось іншого. І ось ми говоримо, що кожна людина окремо взята – це індивід. Індивід. Отже, запишіть, будь ласка, це слово. Індивід. Індивід – це окремий представник якогось, якоїсь групи істот.
І, наприклад, якась кішка – це індивід, і мавпа – індивід. І кожен із нас – це теж індивід. Індивід і ця група індивідів, не схожих одна на одну, формують якраз оцю спільноту людей. Отже, що таке індивід, ми з вами розібралися. Але окремо, поодинці, ось так от окремими індивідами люди жити не можуть, тому що людина – це, це істота соціальна. Соціум – це суспільство. Таким чином ми говоримо, людина – це суспільна істота. Жити і існувати поза суспільством людина не може. Тому всю, всі люди разом взяті, індивіди, ми складаємо з вами людське суспільство. І ось уже ми в суспільстві, кожен із нас, будучи членом суспільства, являє собою особистість. Запишіть, будь ласка, це слово. Особистість. Особистість – це уже людський індивід, який проявляє себе в суспільній діяльності, в діяльності в, саме в людському суспільстві. Це і є особистість. Тому кожен із нас – особистість. Рухаємося далі. Особистість – це взагалі, скажімо так, соціально-психологічне поняття. Але ми, люди, живемо в правовому полі. І ми говорили з вами, що є величезна кількість суспільних відносин. І ті суспільні відносини, які е, означені правом, законом, писаними нормами, які встановлює держава, так, це правове поле. Це поле правової діяльності людини. І ось кожна особистість існує в цьому полі. Жити в суспільстві і бути вільним від суспільства не можна. Жити в е, суспільстві, яке регулюється, життя якого регулюється законами, і не підкорятися цим законам теж не можна. Е, таким чином, ми діємо в рамках закону, в рамках правових. І ось тут кожен із нас з вами саме в правовому полі, в правових відносинах є особою. Особа. Ми можемо бути фізичними особами, а можемо бути і юридичними особами. Ми з вами це проходили, ми з вами про це говорили. Отже, особа.
І тільки особи, які проживають на території певної держави, які діють в правовому полі цієї, саме цієї держави, є її громадянами. Значить, наступне, що у нас? Ми громадяни. Отже, дивіться, ми вишикували такий, як ланцюжок, або, краще сказати, сходинки такі, де, подивіться, перша сходинка – ми люди, далі ми всі індивіди, далі ми особистості в людському суспільстві, далі є правове поле, поле законів, де ми виступаємо як особи. І нарешті в правовому полі певної держави ми з вами виступаємо як громадяни цієї держави.